Вітаю вас на своєму каналі. Отримав замовлення наступне. Це от замовлення по фотографіях. От, потрібно таку крутілку в магнітолу CARMINAT. От, мені користувач вислав фотографію, це загальний вид. От, поміряв, так, це для себе підписав, теж загальний вид, щоб було зрозуміло, що як. Розміри теж на фото. От. І в результаті от я виготовив таку детальку. От, сьогодні відправлю замовнику, і він її встановить магнітолу. Така деталька буде доступна для замовлення. От, звертайтеся за реквізитами в описі під відео. Також вас запрошую в свою групу в фейсбуці, там, де я показую більше, що я в процесі роблю, інколи прямі ефіри показую. От. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь.